Дитина десь там на сайті знайомств, підліток, зареєструвався, він спілкується там, думає, наприклад, це хлопчик. Я хлопчик, я зайшла на сайт знайомств, я написала, що там мені аж вісімнадцять років, ну, обдурила сайт, так вони дуже часто роблять. І додається там йому там дівчинка, вони спілкуються, спілкуються, і в процесі спілкування там доходить до того, що дівчинка каже, а ну скинь мені свої нюци. Оголені фотографії, так. Підліток це робить, він же ж з дівчинкою спілкується. Вони ж навіть уже деякі підлітки думають, ми ж зустрічаємося, ну реально вони так думають. А, дитина це все робить, а потім через деякий час, коли вже дитина вже нафотографує себе, їй присилає там повідомлення, якщо ти зробиш те-те-те-те-те, твої фотки не будуть опубліковані там в соцмережах чи там мамі не будуть відіслані. Вона боїться сказати батькам, вона боїться піти в поліцію, вона реально дитина просто, вона налякана. І от оце теж один із методів вербування.